Сміло вступай в рої ти до юнацької чоти і разом з нами до перемоги йди.
Кожен мій урок – це концерт, а кожен мій концерт – це урок. Тому тут, в принципі, я не розділяю. Тут єдине ціле. Найголовніше, щоб ти був дійсно, як казав Григорій Савич Сковорода, лише той навчає, хто так і живе. Багато хто мене, можливо, не знає, що звуть взагалі Максим, а знають саме, о, це теж друже музика. Українські атамани, будь з нами, будь українцем, молитва бійця. Це вже такі знакові пісні, які, ну, я думаю, якщо ще не все, але величезний відсоток українського воїнства чули і слухають. Я дуже хочу, щоб в підручниках історії мистецтва і історії України в цілому найближчим часом з'явилась сторіночка, з'явився той параграф, який буде мати назву «УКРАЇНСЬКА ПЕРЕМОГА».
Слава Україні! Героям слава!